Привітки усім! Вітаю всіх на каналі Фінанси та інвестиції. Підписуйся, залишай свій коментар. А ми сьогодні розберемо тему, чому більшість людей не хочуть визнати, що гроші, фінанси все-таки є головним інструментом в нашому житті, так як ми живемо в матеріальному світі. Погнали! Отож, самим першим пунктом скажу, що потрібно просто визнати, що дійсно я маю проблеми з фінансами. Щось не так, у мене немає грошей постійно, і мені постійно не вистачає грошей, мені потрібно позичати. Далі. Номер два, другим пунктом потрібно усвідомити, що ми живемо в матеріальному світі. Тобто нема такого, що ви прийшли в магазин, до прикладу, так, і на касі ви хочете розрахуватися, а не виходить розрахуватися, тому що у вас немає грошей, так, і ви просто посміхнулися і вам сказали: окей, давай, іди, бери свої покупки і bye-bye, так, хорошого тобі дня. Ні, такого немає. Ти повинен розрахуватися грошима, не речами, не посмішкою, грошима. Тобі ж, другим пунктом буде зрозуміти, що ти живеш, і ми всі живемо в матеріальному світі. Хочеш, не хочеш, але потрібно навчитися користуватися цим інструментом. І той, хто говорить, що гроші – це не основне в цьому житті, то я не знаю, для чого це така іде промивка вашої голови. Але хтось когось хоче обманути. Тому знайте, що гроші – це найголовніший інструмент в цьому житті. Ну і третім пунктом це буде такий досить класний пункт, тому що він все балансує і зв'язує, так, особливо ті, хто віруючі, ті, хто не віруючі. Чому зв'язує цих людей? Тому що ми розставляємо все по пріоритетам. Тобто є діаграма, і ви розумієте, так, що на першому місці Бог, на другому місці твоє здоров'я, твоя енергія, бо без енергії ти не встанеш з ліжка, так? На третьому місці вже йдуть гроші, бізнес і так далі. Тобто саме пріоритетність визначає, як потрібно балансувати і по пріоритетам робити справи в своєму житті. Це є дуже важливо. Ось, у мене сьогодні таке коротеньке відео буде, тому я надіюся, я вам сьогодні принесу користь. Що стосується, скажу так, що стосується пріоритетності, це кожен визначає сам для себе. Але тут дуже уважно потрібно ставитися до цієї діаграми по пріоритетності, тому що коли ви поставите, наприклад, на перше місце гроші, бізнес свій, так, а на інші місця неправильно їх поставите, так, то буде страждати одна чи інша ваша ділянка, так, частинка. Тому що якщо забагато працювати, там 25 годин на добу, так, 24 на 7, то ви помітите, що ви потім будете працювати на ваше здоров'я. Чому важливо дотримуватися балансу? Тому що якщо ви хочете, скажімо так, поступово і пролонговано вести свій бізнес, чи свою роботу, чи заробляння грошей, відкладання грошей і так далі, ви маєте вистроїти саме таку екосистему, яка буде підходити саме вам. Це майже останній момент, який я хотіла сказати. І наступний останній момент – це не слухайте нікого, тому що для кожного зовсім інше підходить. Так? Для когось підходить вставати в 5 ранку чи в 4 ранку і йти на роботу, там, чи бізнесом своїм займатися. Для когось підходить, наприклад, з обіда займатися бізнесом і так далі, тому подібне. Так? То я знаю декількох людей, ось, і тут в Америці, і в Україні, які <laughs> займаються бізнесом. А зранку вони ходять в джим, так, в спортзал, в басейн і так далі. Ось, на єдиноборства, а з обіда вони займаються своїм бізнесом. В них зустрічі, в них ланчі, в них те, в них все. Тобто ви самі відчуваєте, маєте відчути, як вам більше підходить, так, де ви комфортно себе почуваєте і ваша енергія залишається з вами. Тобто ви не перевтомлюєтеся, ви не психуєте і тому подібне. Тому слухайте саме себе, не слухайте нікого. А у мене сьогодні все. Підписуйся і до наступного тижня. Всім пока-пока.